Мій друг влаштував вечірку в моєму заміському будинку без мого відома. Мене звати Олексій, мені 24, і я ніколи не думав, що опинюся в ролі того, хто замишляє помсту, ніби персонаж із підліткової драми. Але ось я тут. Те, що зі мною сталося, було не просто зрадою. Це була зухвалість, від якої закипає кров, а руки тремтять, поки ти намагаєшся вирішити, кричати чи сміятися. Для розуміння, моя родина володіє заміським будинком, тихим місцем, збудованим моїм дідом десятки років тому. Він не розкішний і не показовий, але має чарівні дерев'яні стіни, які скриплять, ніби розповідають старі історії, задню терасу з видом на сонну річку і стільки землі навколо, що можна кричати до хрипоти і ніхто не почує. Це моє святилище. Я їду туди, коли потребую тиші, ясності чи просто часу, щоб перевести подих. Тримаю його в порядку, там є лише найнеобхідніше, і я ніколи нікого не залишаю там самого. Не через параною, а з поваги. Цей будинок для мене дуже важливий. Мій друг, а точніше тепер уже колишній друг, звати Тайлер. Ми знайомі ще з університету. Він завжди прагне бути в центрі уваги, завжди в гонитві за черговою розвагою. Колись я захоплювався його легкістю, тим, як він міг відмахнутися від будь-чого сміхом. Але з роками ця безтурботність почала більше нагадувати безвідповідальність із нотками вседозволеності. Тайлер ніколи не поважав кордонів. Він просто усміхався, переступаючи їх, і сподівався, що ніхто не помітить. За тиждень до цього безладу Тайлер написав мені, питаючи, чи може він влаштувати вечірку. Сказав, що в його квартирі затісно, а всі хочуть вибратися з міста. Нарешті. Я зрозумів, що він скаже ще до того, як він це промовив. Він хотів використати мій заміський будинок. Я рішуче відмовив. Сказав, що це не місце для вечірок, що це тихий простір і що я не хочу мати справу з прибиранням пивних банок, брудних підлог чи розбитих вікон. Він, звісно, вдав розчарування, зітхнув і кинув на мене той погляд, ніби я псую все задоволення. Мені було байдуже, я стояв на своєму. Він сказав, що все зрозумів. Я мав знати, коли хтось на кшталт Тайлера каже «я розумію», насправді він має на увазі «я знайду інший шлях». План помсти. За 3 ночі я сидів у місцевому барі зі спільними друзями, коли один із них завів мову про вечірку. Він сказав, що з нетерпінням чекає суботи, і запитав, чи їду я раніше, чи залишаюся в місті до вечора. Збентежений, я запитав, яка вечірка? Хлопець кліпнув, ніби я жартую. Він сказав, ну та, що на дачі в лісі, біля річки. Тайлер влаштовує. І тоді кров відлила від мого обличчя. Це був мій будинок. Я мало що сказав. Просто посміхнувся, кивнув, вибачився і вийшов із бару. По дорозі додому я прокручував усе в голові, намагаючись зрозуміти, як він узагалі дістав ключі. І тут мене осяяло. Минулого тижня він був у моїй квартирі. Просто зависав. Мабуть, він спер ключі з миски біля дверей, поки я був на кухні. Ось так, буденна крадіжка від того, хто мав бути моїм другом. Я почувався огидно, розлючено, ображеним. Але я не став йому дзвонити чи щось з'ясовувати. Ні. Я хотів, щоб він думав, що йому все зійшло з рук. Я хотів, щоб вечірка йшла точно за його планом, аж поки я не зайду у двері і не спалю все метафорично дотла.
Тож я склав свій план. Я чекав до суботи по обіді, знав, що люди почнуть приїжджати відразу після заходу сонця. Тайлер завжди любив ефектно з'являтися, тому я був упевнений, що він ідеально розрахує час. Я спакував невелику сумку, взяв свій справжній комплект ключів, він украв запасний, і поїхав за кілька годин до події, обравши стару ґрунтову дорогу, щоб ніхто не побачив моєї машини. Я припаркувався за кілометр і решту шляху йшов пішки лісом. Мої черевики були в багнюці, а комарі живцем мене з'їдали, але мені було байдуже. Мене підживлювала лють і солодке передчуття того, що станеться. Диверсія. Діставшись до будинку, я відчинив задні двері та прослизнув непоміченим. Усе ще було тихо. Я перевірив холодильник, забитий напоями. Колонки вже стояли у вітальні, а на веранді натягнуті гірлянди. Він справді спланував усе, ніби він тут господар. Я замкнув вхідні двері, засунув їх на засув зсередини і зробив те саме з бічними. Потім я пішов по кімнатах, викручуючи кожну лампочку, не розбиваючи, а просто ховаючи їх. Я вийняв запобіжники з електрощитка і поклав їх собі в кишеню. Потім я взявся за сантехніку. Я перекрив крани подачі води, відкрив змішувачі, щоб спустити залишки з труб, і переконався, що ніхто не зможе змити унітаз чи помити руки. Я запхав Wi-Fi роутер у шухляду, а живлення забрав із собою. Немає світла, немає води, немає інтернету. Але я ще не закінчив. Я вийшов на вулицю і розсипав репелент від оленів по всій веранді та двору. Він пахне як суміш прогірклих яєць та бензину. Цей сморід в'їсться в їхній одяг і зіпсує взуття. Нарешті я спустився до підвалу, увімкнув старий аварійний генератор, який підготував заздалегідь, і під'єднав свої колонки. Я завантажив у них найгірший, найбільш проклятий аудіозапис, який зміг знайти. Пронизливі, верескливі лупи скрипки, спотворений статичний шум і деякі найжахливіші мікси рінгтонів початку 2000-х, які я відкопав в мережі. І я почав чекати. Ідеальний хаос. Перша машина прибула відразу після сутінків, потім ще одна і ще. Коли Тайлер з'явився з групою людей, місце вже гуділо від вечіркової енергії. Грала музика з чийогось портативного динаміка. Люди сміялися, пили і прямували на веранду. Тайлер ішов, наче король, який повертається до свого замку. І тут для них усе пішло шкереберть. Спершу хтось спробував увімкнути світло у вітальні – нічого. Потім на кухні – нічого. Поширилося збентеження. Хтось пішов змити туалет – нічого. Саме тоді, коли вони усвідомили, що немає води, густа хвиля репеленту почала осідати навколо веранди, чіпляючись до одягу і змушуючи людей блювати. Ось тоді я увімкнув прокляте аудіо. Воно гримнуло з підвалу так голосно, що аж затряслися дошки підлоги. Люди кричали, деякі бігли, інші намагалися зрозуміти, що відбувається. Тайлер шаленів по будинку, як навіжений. Він навіть не помітив мене, я стояв у тіні біля лінії дерев і спостерігав, як усе розгортається. Він кричав на людей, щоб ті зберігали спокій, щоб продовжували вечірку, але місце було перетворене на катастрофу. Немає світла, немає води, немає музики, лише сморід пекла і той жахливий звук, що лунає знизу. Люди почали швидко роз'їжджатися, деякі проклинали його по дорозі до своїх машин.
Кілька навіть звинуватили його в тому, що він зіпсував вихідні. За годину місце було порожнє, лише пластикові стаканчики і розлите пиво на підлозі, багно на терасі, і Тайлер стояв один, виглядаючи як побите цуценя посеред спричиненого ним хаосу. Я почекав, поки він сяде в машину і поїде. Потім зайшов назад у будинок, прибрав безлад, увімкнув запобіжники і спав, як немовля, у старій кімнаті мого діда. Наступного дня я повернувся до міста. Я не розмовляв із Тайлером, не відповідав на його повідомлення чи дзвінки. Коли він нарешті з'явився в моїй квартирі за кілька днів, вимагаючи пояснень, я лише засміявся і сказав йому, що коли хтось краде у мене і не поважає те, що мені дороге, я не винен йому пояснень, я винен йому наслідки. Я зачинив двері перед його обличчям. Він більше зі мною не розмовляв, і мені байдуже, бо я повернув свій будинок, я отримав свій спокій і задоволення від усвідомлення того, що Тайлер вперше був змушений розхльобувати наслідки власного егоїзму. Деякі люди не вчаться, доки вечірка не закінчиться, світло не згасне, а сморід їхніх рішень не пожене їх аж додому. Оновлення одне – наслідки. Я не думав, що стану тим, хто залучатиме правоохоронні органи до особистої справи, тим паче, якщо йдеться про друга. Але після того, що сталося з Тайлером, я зрозумів. Він не заслуговує на довіру чи другий шанс, щоб викрутитися з цієї ситуації. Він украв у мене, порушив мою приватність, проігнорував чіткий кордон і поставився до чогось, що для мене багато значить, як до чергового майданчика для свого его. Я не збирався це спускати. Після того, як я дізнався про вечірку і склав свій початковий план саботажу, у мене відбулася зміна наміру. Не пом'якшення, а щось холодніше. Я усвідомив, що не хочу, щоб він просто зніяковів. Я не хотів, щоб він просто прибрав безлад і зник. Я хотів наслідків, реальних, тому що це був не просто жарт чи непорозуміння. Це було незаконне проникнення. Це було несанкціоноване використання власності. Це була крадіжка, і це була чиста вседозволеність, загорнута в запрошення на вечірку. Тож я зробив кілька дзвінків, спочатку до друга юриста, якому довіряв. Я пояснив ситуацію, і він підтвердив мої підозри. Дії Тайлера були не просто сумнівними, вони були кримінальними. Потім я зателефонував до місцевого відділку шерифа, який обслуговує район мого будинку, і детально повідомив про ситуацію. Я сказав, що хтось незаконно проник до приватного помешкання, викрав ключі та влаштував вечірку без відома та згоди власника. Я був спокійний і професійний по телефону, але всередині я кипів. Вони погодилися відправити наряд того вечора, щоб розібратися. Цього разу я не їхав старою лісовою стежкою. Я хотів увійти через парадні двері, як власник. Коли я приїхав з офіцерами, сонце вже ковзало за обрій, а будинок уже гудів від музики та сміху, п'яних голосів і того хаосу, який лише посилюється з настанням ночі. Машини вишикувалися на під'їзді і вилазили на траву. Хтось повісив неонову вивіску з балкона, на стіні цілувалися люди. Я навіть не вагався. Я підійшов, а офіцери були за мною, і відімкнув вхідні двері. Всередині місце було невпізнаним. Моє святилище виглядало як гуртожиток перед завалом. Хтось витягнув старе дідове крісло на веранду і залишив його під дощем. Пивні пляшки були в раковині, в каміні, на книжковій полиці. Мої рушники у ванні були мокрі і кинуті на підлогу.
Я побачив Тайлера на кухні. Сорочка напіврозстебнута, напій у руці. Він сміявся, ніби був королем світу, аж поки не побачив мене. У ту мить, коли наші погляди зустрілися, його обличчя зблідло. Він застиг зі склянкою в повітрі, наче його мозок замкнуло. Він намагався щось сказати, але перш ніж він закінчив перше слово, один з офіцерів виступив уперед і голосно оголосив, що це несанкціоноване зібрання на приватній власності, наказавши негайно всім розійтися. Зміна в кімнаті була миттєвою. Люди почали шепотітися, відходити, хапати сумки, викликати таксі. Хтось розлив напій, намагаючись кинутися до дверей. Це був хаос, але не такий, якого хотів Тайлер. Поки люди вибігали, він протиснувся крізь них і спробував поговорити зі мною, розводячи руками в нерозумінні, питаючи, як я міг так вчинити, кажучи, що це невелика справа, що все було гаразд. Я йому навіть не відповів. Один з офіцерів став між нами і прямо запитав, чи мав він дозвіл на використання будинку. Він завагався. Здавалося, він намагався збрехати, але не міг придумати, як це подати краще. Він затинався, намагаючись сказати, що думав, що все в порядку, що я передумав і що я все одно не користувався цим місцем. Офіцер запитав, як він потрапив усередину. Тут Тайлер подивився вниз і замовк. Коли офіцер попросив ключі, Тайлер дістав їх із кишені. Повільно, неохоче, як дитина, яку спіймали на гарячому. Він спробував відійти до коридору, до холодильників з напоями та їжею, кажучи, що хоче лише забрати те, що вони привезли, перш ніж підуть. Я зробив крок уперед і перегородив йому шлях. Я сказав офіцеру, що все в будинку, кожна річ, яку вони принесли, залишається. Я ясно дав зрозуміти, що тепер це все зіпсовано. Ніхто нічого не забере. Це все було частиною несанкціонованого захоплення чужої власності. Немає значення, чи це просто чипси і газировка, чи 20 ящиків пива. Вони принесли це під фальшивим приводом і використовували для цього вкрадені ключі. Я сказав офіцеру, що це не просто порушення кордону, це крадіжка зі зломом. Він украв ключі з моєї квартири, увійшов до приватної власності, прийняв десятки непроханих гостей, пошкодив меблі, втрутився в мої комунікації і тепер хоче поводитися як жертва. Я чітко виклав: це не буде попередженням, це буде арешт. Тайлер виглядав так, ніби його збила вантажівка. Усе його тіло обм'якло. Він озирнувся в пошуках підтримки, когось, хто б заступився за нього, але кімната була майже порожня. Його гості не були його відданими захисниками. Вони були просто п'яними знайомими, які намагалися добре провести час. Ніхто з них не затримався, ніхто навіть не озирнувся. Він стояв там сам, коли офіцер попросив його обернутися і вдягнув на нього наручники. Я не посміхався, не торжествував, я не сказав йому жодного слова. Наступного ранку я задокументував усе, сфотографував пошкодження, сміття, сліди від сигарет на терасі, розбиту чашку в каміні. Я відправив усе своєму юристу. Подання позову було вже не про помсту, це було про принцип. Я хотів, щоб меседж був гучним і чітким. Ти не маєш права красти у людей, порушувати їхню довіру, руйнувати їхнє майно і йти геть, наче це просто жарт. Дії мають наслідки.
Я знаю, що дехто сказав би, що я зайшов занадто далеко, що залучення поліції було екстремальним, що він просто намагався розважитися. Але ці люди не розуміють. Вони не розуміють, що означає, коли щось особисте, щось священне розривають на шматки заради чиєїсь розваги. Тайлер не просто перетнув межу, він спалив її дотла і танцював на попелі. Він провів ніч у в'язниці, йому пред'явили звинувачення у кримінальному порушенні та незаконному проникненні. Звинувачення закріпилися, і хоча він зрештою вийшов під заставу, його репутація не відновилася. Чутки швидко розлетілися в нашому колі, люди віддалилися, дехто навіть вибачився за те, що був частиною цього. Інші просто зникли з життя нас обох. Що стосується будинку, мені знадобився цілий тиждень, щоб усе прибрати, але я це зробив. Я відновив кожну полицю, кожен куток, кожен тихий скрип дощок підлоги, який робив це місце домом. І коли я закінчив, я сів на веранді, випив кави та дивився, як тече річка під ранковим сонцем, спокійно, недоторкано, знову моє. Це була остання вечірка, яку влаштував Тайлер, і останній раз, коли хтось недооцінив, як далеко я зайду, щоб захистити те, що для мене важливо. Оновлення 2. Розрахунок. Після того, як на Тайлера наділи наручники і вивели з моєї власності, я довго стояв, просто дивлячись на миготливі вогні поліцейської машини, що зникала в темряві ґрунтової дороги. Шум вечірки згас. Трава все ще несла сліди автомобільних шин, від тераси пахло пивом і попелом від сигарет, а старе крісло мого діда все ще лежало повалене в мокрій багнюці, як поранена тварина. Вперше за той вечір я відчув спокій. Не тріумф, не виправдання, а просто спокій, наче щось, що було неправильно тижнями, нарешті повернулося на своє місце. Тайлер провів ту ніч у камері. Я знаю це, бо офіцер зв'язався зі мною наступного ранку. Офіційні звинувачення були порушення володіння, крадіжка та незаконне використання приватної власності. Мій адвокат додав ваги справі, представивши кадри з камери відеоспостереження мого житлового комплексу, які показували, як Тайлер входить і виходить із викраденим ключем. Це був чистий, чіткий, незаперечний доказ. Не було місця для непорозумінь, жодного шансу списати це на безневинну помилку. Юридичний процес просувався швидше, ніж я очікував. Між поліцейським звітом, заявами мого юриста та дуже чіткою документацією збитків, суддя швидко виніс рішення. Тайлера засудили до одного місяця утримання в установі з низьким рівнем безпеки. Технічно це короткострокове ув'язнення, а не повноцінний тюремний термін. Але це була не громадська робота і не попередження. Це було реально. Це було відчутно. Цього було достатньо, щоб вжалити. Новини швидко поширилися серед нашого кола. Люди, які були на вечірці, раптом почали віддалятися від Тайлера, прикидаючись, що вони його насправді не знали, що вони не підтримували те, що він зробив. Інші писали мені особисто. Одні вибачалися, інші просто намагалися дізнатися деталі. Я більшість із них ігнорував. Мені не потрібна була їхня жалість чи цікавість. Я вже розібрався з основною проблемою і тепер зосередився на завершенні.
Приблизно за 2 тижні його ув'язнення я отримав листа. Він був від Тайлера. Почерк був неакуратний, злий, наче його нашкрябали за один присід, більше емоцій, ніж думок. Він писав, що шаленіє від того, що сталося, що почувається зрадженим, що це не вартувало того, аби сісти у в'язницю через дурну вечірку. Але десь між блоками гніву та гіркоти було щось, що нагадувало вибачення. Він визнав, що взяв ключі, визнав, що знав, що я не погоджуся, тому вирішив обійти мене. Сказав, що не очікував, що все зайде так далеко, що я не думав, що я викличу поліцію, що я так на нього накинуся. Але він також сказав, що сидіння в камері годинами дало йому час подумати, час усвідомити, що те, що він зробив, було не просто нерозумно, це було жорстоко, це було егоїстично, і що він ніколи не забуде виразу мого обличчя, коли побачив, як я заходжу на вечірку з поліцейськими. Він сказав, що це був той момент, коли до нього дійшло, що він перетнув межу настільки чітку і тверду, що шляху назад немає. Я сидів із цим листом годинами, перегортаючи його в руках, намагаючись вирішити, що я відчуваю. Він був злий, але це не була та сама показова лють, яку він зазвичай носив як броню. Це було особисте, і це було добре. Йому це було потрібно, тому що я не прагнув помсти. Я прагнув відповідальності, і тепер він нарешті її відчув. Коли настав кінець місяця і Тайлера звільнили, він виглядав інакше. Не фізично. Він був тим самим неохайним хлопцем із скуйовдженим волоссям і самовдоволеною усмішкою, але щось у ньому змінилося. Гострота в його голосі була приглушена. Вседозволеність у тоні зникла. Коли ми нарешті несподівано зіткнулися в гостях у спільного друга, він не крокував по кімнаті, як раніше. Він стояв, нерішучий, схрестивши руки, ніби не знав, що з собою робити. Він почав говорити. Я перебив його раніше, ніж він зміг продовжити. Я сказав йому, що прочитав листа. Я сказав, що ціную вибачення, навіть якщо воно загорнуте в гнів і обурення. Я сказав йому, що один місяць за ґратами був поблажливістю, набагато більшою, ніж те, що хтось інший міг би зробити на моєму місці. Він відкрив рота, щоб заперечити, але зупинився. Він знав, що я мав рацію. Я сказав йому, що те, що він зробив, було такою глибокою зрадою довіри, що я не був упевнений, чи можна ще щось врятувати. І що найважливіше, я сказав, що він нічого з цього не забере назад, ні місяць, який він відсидів, ні дружбу, яку втратив, ні повагу, яку спалив. Зрештою, він кивнув не тому, що погодився, а тому, що в нього не залишилося аргументів. Він не звик бути безсилим у розмові. Він завжди покладався на свій шарм, свої виправдання, свою здатність перекручувати речі на свою користь. Але нічого з цього зараз не діяло, більше ні. Ми більше не розмовляли після цього. Він не намагався відновити дружбу, і я не пропонував шляху вперед. Мені не було потреби. Деякі стосунки не призначені для порятунку. Вони призначені для того, щоб із них винести урок, спалити і залишити в попелі як попередження, щоб більше не ігнорувати свої інстинкти. І врешті-решт саме цим Тайлер став для мене попередженням.
Хлопець, який думав, що може вкрасти ключ, влаштувати вечірку і піти без наслідків, закінчив тим, що просидів у холодній камері 30 довгих ночей лише зі своїми думками та відлунням замкнених дверей, що складали йому компанію. Я зробив це не через жорстокість. Я зробив це, щоб він нарешті зрозумів, що повага не є необов'язковою, як і наслідки. Оновлення 3. Справжнє завершення. Після того, як Тайлер відбув свій місячний термін, не було драматичної конфронтації, фінальної сутички чи спроби повернути мою довіру. Тиша між нами затягнулася, і я не мав жодного інтересу її порушувати. Я більше не був злий. Гнів вигорів у той момент, коли я побачив його в наручниках. Залишилася ясність. Він показав мені, хто він є насправді, і я йому повірив. Не було сенсу відновлювати дружбу, яка була побудована на позиченій вірності та недбалій неповазі. Це не була втрата, це був необхідний кінець. У наступні дні, після його звільнення, я виявив, що дивлюся на залишки його невдалої вечірки. У коморі все ще стояли нерозпаковані ящики з газировкою, запечатані пакети чипсів, коробки цукерок і печива, складені поруч із ящиками бутильованої води, які він запасав, наче готувався приймати сотню людей на фестивалі довжиною у вихідні. Алкоголь був конфіскований поліцією, але все інше залишилося недоторканим. Це була смішна кількість їжі та напоїв. Іронія не пройшла повз мене. Він намагався перетворити мій будинок на осередок вечірок без моєї згоди, і тепер усі його зусилля все ще сиділи там, але тепер вони були моїми. Того ж вікенду я вирішив не дати цьому пропасти. Я подзвонив своїм двоюрідним братам, тіткам і дядькам родині, з якою давно не проводив часу. Я сказав їм, що хочу влаштувати невелике сімейне зібрання в заміському будинку. Просто їжа, свіже повітря і гарна компанія. Ніхто не ставив запитань, і наступного дня вони прибули хвилями. Їхні машини заїжджали на довгу ґрунтову доріжку зі сміхом і посмішками. Будинок, який лише кілька тижнів тому був засмічений чужими людьми, тепер пахнув смаженим м'ясом, свіжим хлібом і коричним десертом, який моя тітка наполягла спекти в старій духовці. Ми їли на вулиці, на терасі, сидячи за довгим столом, який я сам збудував кілька років тому. Та сама тераса, яку Тайлер і його натовп покрили порожніми пляшками і попелом від сигарет, тепер була чистою, наповненою звуком дзенькоту тарілок, дітей, які бігали босоніж по траві, і тихою музикою зі старого дідового радіо. Я взяв усе, що купив Тайлер, і перетворив це на щось справжнє, тепле, чесне. Ті самі запаси, які він призначав для ночі порожніх розваг, стали частиною вечора, наповненого реальним зв'язком і тривалими спогадами. Коли сонце сховалося за деревами, а небо набуло ніжно-фіолетового кольору ранніх сутінків, я відкинувся на спинку стільця і вдихнув усе це. Моя родина була сита, сміялася, розслаблена. Будинок знову ожив, але правильним чином.
Ніяких криків через колонки, ніякого бруду на антикварних килимах, ніяких вкрадених ключів чи фальшивих усмішок. Тільки ми, тільки спокій. Тієї ночі, коли остання машина виїхала з під'їзної доріжки, і я стояв сам на веранді, я усвідомив, що історія закінчилася саме так, як повинна була. Я відвоював свій простір, відвоював свій голос і використав те, що залишилося, щоб побудувати щось значуще. Тайлер брав, а я перетворив це на щось краще. Я більше ніколи з ним не розмовляв. Не було ні повідомлення, ні розмови про завершення, ні драматичного кінця. Я не блокував його, не звертався до нього. Я не реагував, коли його ім'я з'являлося в розмові. Я просто стер його з рівняння, тому що деякі люди не заслуговують на увагу, і не кожен заслуговує на другий розділ у твоєму житті, особливо ті, хто ставиться до твоєї довіри, як до ресурсу, яким можна скористатися, хто усміхається, перетинаючи межі, які їм наказали не чіпати. Він влаштував вечірку в моєму будинку без дозволу. Я перетворив його вечірку на спогад, який він ніколи не забуде, а потім пішов далі без нього. Це було справжнє завершення, і воно відчувалося як ідеальне. Я не реагував, коли його ім'я з'являлося в розмові. Я просто стер його з рівняння, тому що деякі люди не заслуговують на увагу, і не кожен заслуговує на другий розділ у твоєму житті, особливо ті, хто ставиться до твоєї довіри, як до ресурсу, яким можна скористатися, хто усміхається, перетинаючи межі, які їм наказали не чіпати. Він влаштував вечірку в моєму будинку без дозволу. Я перетворив його вечірку на спогад, який він ніколи не забуде, а потім пішов далі без нього. Це було справжнє завершення, і воно відчувалося як ідеальне.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!